Зарядка – це стиль життя. Під таким гаслом стартує проект для школярів. В даному заході візьмуть участь багато відомих осіб, зокрема Денис Силантьєв, заслужений майстер спорту. Що ж потрібно робити для того, щоб стати справжнім чемпіоном?
Ініціатором даного заходу виступив заслужений майстер спорту Денис Силантьєв. Спортсмен відразу взявся пояснювати, яку роль відіграє спорт в нашому житті. Також він подякував артистам, які відгукнулися і знайшли час втілити у життя задумане.
Что из себя представляет эта зарядка? А, Это набор упражнений, не, несложных, элементарных, семь-восемь минут. Эта зарядка рассчитана э, для детей, специально была разработана для детей отдельно младших классов, отдельно средних классов и отдельно старших классов.
Дана зарядка пройшла тестування в університеті імені Бориса Грінченка і затверджена Департаментом освіти й науки в місті Київ. Сергій Семак запевнив, що вже практикує деякі вправи.
И благодаря Денису мы с дочерью своей делаем эту зарядку каждое утро. Ну, в общем, мы, мы довольны. И рад видеть детей, которые стали уже нам родными, рад видеть их на эн эс ка. Мы всегда рады детям, всегда рады взрослым. Все лучшее происходит здесь. Добро пожаловать на эн эс ка.
Окрім розроблених вправ, актори і журналісти представляли показ дизайнерських футболок, на якому майбутні чемпіони виходили на подіум разом з телеведучими.
Даний проєкт усіх нас до цього якось мотивує, і ми зранку прокидатимемося, потім почуватимемося бадьоріше. Ну і взагалі я вважаю, що нам потрібно бути не лише спортивними, а й добрішими, свідомішими. Треба змінюватися з себе, допомагати один одному. Я думаю, що треба звертати увагу більше на тих, хто знаходиться поруч, особливо на, на діток, котрим дуже необхідна увага.
Ініціатори такого важливого і цікавого заходу акцентували увагу на тому, що дорослим у своїх мріях варто брати приклад з дітей.
Самая большая ценность, наверное, этого проекта в том, что у нас была возможность пообщаться с детьми, узнать, о чем они мечтают, узнать, о чем они думают, узнать, что их радует, что их огорчает. Ну, вывод, в общем-то, такой. Если бы для всех взрослых мечты детей были вдохновением, то мир, безусловно, был бы добрее, чище и светлее.
Діти – це наше майбутнє, наша надія та промінь сонця в нашому житті. Захід закінчився презентацією довгоочікуваної зарядки. Анна Галущенко, Сергій Наконечний, інформаційна служба за київським часом.